Провал спецслужб РФ. Командир РДК Денис Капустін живий, а отримані $500 000 за його ліквідацію посилять спецпідрозділи ГУРу. З поверненням Кирило Буданов привітав командира РДК Дениса Капустіна та команду ГУР, яка пошила в дурні спецслужби РФ. Вбивство Дениса Капустіна, командира підрозділу «Російський добровольчий корпус», який воює проти Москви у складі спецпідрозділу Тимура ГУР МО України, замовили спецслужби держави-агресора Росії та виділили на реалізацію злочину немало $500 000. Про це не тільки говоримо далі. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21-го сторіччя», з нами на прямому включенні. Вітаємо!
Добрий день, слава Україні! З Новим роком!
Героям слава! З Новим роком, пане Павле! Давайте з ось цієї новини розпочнемо і її просто проговоримо. Це дуже вдала спецоперація ГУРу. Навіщо вона була, якою була ціль і чи буде повторення можливого замовлення вбивства Капустіна, щонайменше?
Ну, буквально вчора, перед Новим роком, один з волонтерських фондів передавав головному управлінню розвідки Міністерства оборони крутий сучасний катер, такий десантно-штурмовий, очевидно, призначений для роботи в понизі Дніпра. Дуже крута штука. Ну, якщо Росія готова проспонсорувати ще парочку, то чому і ні? Я думаю, що головне управління розвідки заробило, чесно заробило $500 000 на знищення орків, на знищення загарбників російських. Ну, а що стосується лідера РДК, командира РДК, ну, то, як так кажуть, за одного битого двох небитих дають. І те, що він живий і здоровий, це дуже приємно. І новина, чесно кажучи, я теж пошився в дурні. От, дуже засмучений, начебто, загибелю Дениса. Якщо він живий, це дуже добре. Дуже добре, коли кожного разу, коли український воїн, воїн, який захищає Україну, якого вже там поховали, виявляється живим і здоровим, це дуже класно. Ви не уявляєте, як це може бути класно.
Пане Павле, але ж $500 000. За що такі гроші? Чому за голову, умовно кажучи, якогось окремого солдата дають такі гроші? Тобто це не політик, це не зовнішня там якась політика, яка вирішує щось. Там класний командир, але тим не менш це військовий командир. І тут саме цього командира, життя цього командира оцінити в $500 000 та ще й організувати якесь там умовне вбивство і так далі, і так далі. Для росіян це ліквідація безпосередньо бойової одиниці чи це щось особисте?
Та у росіян багато щось особисте. Ми зараз спостерігаємо за лінією фронту, в тому числі говорять про Куп'янськ багато. Кажуть, яке стратегічне значення? Я воєнне значення пояснюю. Там це лінія, причому не Куп'янська, а Куп'янська-Вузлового, це зовсім інше місце. Що це ось логістика наша між Харковом і на південь. А отут, якщо росіяни захоплять, це буде рокада у них між Валуйками там, і російськими там, Білгородщиною і Воронежчиною, де їхні тили розташовані. Ось це їм забезпечить логістику. І тому це важливий такий вузол, транспортний вузол. Але ж те, що там довкола відбувається, воно вже зовсім не пояснюється не прагненням захопити Куп'янськ-Вузловий. Це вже політичне питання. Тому що перше, точніше, остаточна жирна крапка, тому що Путін сказав, те, що відбувається в Куп'янську, воно буде всюди відбуватись. Обов'язково, рано чи пізно. І тепер в тому контексті, в якому ми це спостерігаємо зараз, всі розуміють, що Путін сам собі напророчив, да? Наврочив. От. І тепер кожен генерал від Герасимова і нижче, вони своєю головою відповідають за слова Путіна. От. І це вже не воєнна доцільність, це політична доцільність. Те саме стосується і РДК. Для нас, хлопці з Російського добровольчого корпусу, це воїни, які в лавах Збройних сил України доводять собі і світу, що Росія, вона не вся така от путінська. От. Для нас це побратими. І, безумовно, ми до них ставимося як до побратимів. Для Путіна це загроза. Це не воєнна загроза. РДК сама по собі мелоч, але її існування – це удар, це загроза, це виклик, це удар. Путіну треба, щоб Росія була така, як він. Вся. Орки, грабіжники, крадії унітазів, вбивці – це хорошо. А якщо хтось каже, ні, Росія має бути іншою, це загроза. Якщо він зі зброєю в руках це доводить, це загроза в квадраті. До слова, і про Білорусь те ж саме. Якось ми говорили про білоруську опозицію, так і російську. От велика білоруська опозиція. А один білорус, мій друг, каже, ні, білоруська опозиція – це полк Калиновського. От полк Калиновського – це опозиція, це справжня реальна опозиція, яка не просто бореться разом з вами, українцями, в одному строю за майбутнє України. Вона бореться і за майбутнє Білорусі. Точно так же зі зброєю в руках проти російських загарбників. Тому що ось ці люди розуміють, що таке, що для нас всіх ота чорна хмара, і ці люди готові з нею боротись, реально боротись, класти на алтар свободи своє життя. Сьогодні 1 січня, до слова, день народження провідника. От, він поклав своє життя на алтар свободи України. І це символічно. Якщо ти готовий покласти своє життя, здоров'я, загинути за цю державу, очевидно, вона гідна тебе. От, якщо ти готовий поговорити, ну, поговорити можна. Але це не аргумент. Це не значить, що та держава, та країна, той народ, про який ти говориш, він буде існувати.
Прийде час, коли один скаже «Слава Україні» і тисячу йому будуть відповідати «Героям слави».
Героям слава!
Ви за того кажете провідника Степана Андрійовича?
Ну так, сьогодні ж 1 січня.
Щодо Білорусі, до речі. У Білорусі зафіксували ешелон з військовою технікою, який прямував до бази резерву танків армії Росії. Про це йдеться в аналітичному матеріалі спільноти залізничників Білорусі за другий і третій квартал ще 2025-го минулого року. Згідно з дослідженням, переміщення здійснювалося в період з 1 квітня по 30 вересня 2025 логічно року і мали системний характер. Йдеться про передачу техніки, що зберігалася на білоруських базах Так і про відправлення окремих зразків озброєння на ремонт. Що це могло бути? 31 вагон техніки. Що у Білорусі є, чим вона може допомогти росіянам?
Ну, ми ж, коли з Південної Кореї, з Північної Кореї йдуть ешелони через Транссиб, не дивуємося в Росію. Коли ці сухобалкери, суховантажі йдуть з Ірану через Каспійське море до Астрахані, не дивуємося і знаємо, що там. І те саме з Білоруссю. Власне, Білорусь – це третій союзник Росії, який може і Росії допомагати. Білорусь має, перше, нефтянка. Коли ми б'ємо по дружбі, по нафтопроводу дружбу, треба розуміти, що левова частка нафти, яка йде на переробку, це ж не на Угорщину, в Словаччину, це на Мозирський НПЗ. А з Мозирського НПЗ вона повертається ешелонами і вантажівками з бензином і соляром для російської армії. До слова, плече з Мозиря для підрозділів російських військових, які б'ються на північному фланзі у нас, значно менше логістичне. От зрозумійте, звідки у них береться бензин, керосин тощо. Друге, це ремонт відновлення техніки. Гнати на ремонт, на відновлення за Урал, знову ж таки, логістичне плече значно більше. По-друге, там, власне, заводи завантажені іншими замовленнями. Власне, із відновлення техніки з баз зберігання, а часто густо, що білорусів стосується, це ремонт і відновлення техніки, ураженої техніки. Третє, білоруси пропонують росіянам свою техніку. Нагадую, що і МАЗи, як платформи для російської важкої техніки, як тягачі для ракетних систем тощо. Це два в одному, да? Іде з Білорусі. І білоруси пропонують, вже, я так розумію, не пропонують, а будуть виробляти БТРи для російської армії, теж в Мінську. Тож Путін вигрібає всюди, де він може. А де не може, він там намагається. Навіть там з Туреччиною намагаються вести переговори про повернення С-400.
Але, ну, треба ж розуміти, що хоч і специфічно, але держава-член Альянсу, Турецька Республіка.
Пане Павло, тут постає питання. Ви сказали про те, що якщо може, то вигрібає, якщо не може, то хоча б намагається. А отут це робиться добровільно? Білоруси, батько Лукашенко добровільно віддає ось ці запаси? Наскільки вони, по-перше, спустошують білоруські резерви, а по-друге, наскільки це добровільно відбувається? Чи Путін просто прийшов, сказав, мені потрібно, відвантажте?
Ну, безумовно, добровільно. Більш того, я думаю, що на станом на 25-й рік, на 24-й, на 26-й рік це Лукашенко і заробляє. Тому що в 22-му році, в 23-му навіть Путін міг сказати так: давай мені позичай швиденько мою зброю, мої боєприпаси, які в тебе там рахуються як твої. І у Лукашенка не було жодних варіантів, як надати в лапках Путіну допомогу. Зараз Путіну значно складніше. А всі його оточуючі, ті, хто готові підтримати війну Росії проти України, вони це роблять не з благородних мотивів зовсім. Це виключно бізнес-інтереси. Китай, Індія, Північна Корея, Білорусь, Іран допомагають Росії тільки за рахунок того, що у неї є гроші. Причому вона може заплатити, вона в такому становищі, що, ну, походи по базару, як то кажуть, пошукай дешевше. От, Росія перебуває в такому становищі, що вона все, що може продати, продає з дисконтом, тому що ніхто в світі не купує. Для того, щоб купити російські товари, треба максимальні скидки зробити, щоб хтось погодився, ризикнув це придбати. З іншого боку, Росія готова купувати втричі, вчетверо, вп'ятеро дорожче те, що може купити за кордоном. Тому що за звичайними тарифами, грубо кажучи, і нічого ніхто не продасть. От ці дружки Путіна, вони, власне кажучи, сидять на його шиї, наживаються і посміхаються.
Пане Павле, давайте поговоримо тепер про успіхи трішечки, ще повернемося до успіхів. Буквально сьогодні росіяни обстріляли Волинь, так, і говорять про те, що там пошкоджена інфраструктура, але, на щастя, обійшлося без загиблих.
З іншого боку, в ніч на 1 січня у Росії від ударів дронів, які добрі начебто дрони, запалали північний товарний парк, НПЗ та нафтобаза. Військові кажуть, що ця ніч стала історичною, бо вперше кількість українських дронів в небі перевищила кількість російських безпілотників. Давайте про це поговоримо, про симетричність відповідей, наскільки українські військові зараз можуть надавати потужну відповідь в принципі, і наскільки часто це можна робити, і чи дійсно цю ніч можна назвати історичною?
Ну, не варто один удар так ставити крапку. Треба говорити про системність. І тут я нагадаю, вже далекий, як не дивно, 2022 рік, вересень 2022 року, потужну статтю більших таких воєнно-теоретичних праць за період широкомасштабки я не знаю, які доводиться цитувати от кожного разу. Це стаття Залужного і Забродського про підсумки воєнного 22-го року, досвід, який тоді отримала Україна, і те, що вони пропонували, прогнозували на наступний 23-й рік. Там багато було про що написано, але ключем, як на мене, було те, що генерали доводили, що не якась ділянка фронту є ключовою, от вирішальною в цій війні. Не Донбас, не Південь, навіть не Крим. От, звільнити, захопити, поступитись. Ні. Основною перевагою в цій війні, яка от тоді почалась і досі триває, і вона залишається, до слова, ключовою, як на мене, це перевага в спроможностях. І це перевагу в спроможностях генерали визначали як в здатності наносити удари вглиб території противника на всю глибину. Реально росіяни в 22-му році мали можливість і зараз, ну, від Одеси до Волині, да? Прилітають ворожі дрони. 3 дні назад ракети летіли від Києва до Львова. То, що вони своїми засобами ураження спроможні наносити удари на всю глибину нашої території. І нарощують ці можливості. Ми ж мали на 22-й рік, ну, 100 кілометрів максимум в глибину території окупованої або території Росії. Це точка У було все. І Залужний Забродський каже, що оцей центр тяжіння, так вони назвали це поняття, от який нависає над нами, його треба штовхнути на бік противника. Що нам треба засоби дальнього ураження.
вирівняти це рівняння. На жаль, ну, зрозуміло, вони на той період романтично думали, що зараз прочитають наші партнери, європейські, американські, скажуть так, стратегічно мислять українці, логічно, правильне рішення. Треба їм надати далекобій і хитнути цей маятник. Ні, прочитали, сказали, мислять стратегічно правильно, але нічого не надали. От нам треба було аж 3 роки, вважай, на те, щоб ці спроможності випрацювати самим. За великим рахунком, наш далекобій, за дуже рідким виключенням, це наш власний. І дрони, і ракети, і морські дрони, інші засоби, які летять в бік противника. І це такого ніхто не очікував насправді. От чому там торг іде довкола томагавків? Чому торг ішов, вже й забули, довкола Таурусів? Да? Чому так важко українцям передати французькі, британські ракети, Storm Shadow, Скальп тощо? Тому що всі, от, це ж далекобій. Ну, так, ні, зараз вже вони, якщо і стають, то вони стають складовою. Вони не є геймченджерами. Навіть томагавки пресловуті, про які там всі багато говорять, не є геймченджерами. Не дадуть і пішли вони в сраку. Ой, до біса. Ми будемо напрацьовувати своє. Звісно, що для комплексного ефективного удару це ж не просто злетіли дрони, долетіли до нафтобази і уразили її. Це цілий комплекс заходів. Коли, ну, наприклад, Валдай. Лавров там багато кричав про Валдай, так дійсно Валдай же ж уразили.
До речі,
Мадяр так і написав: Валдай спалили. 28 числа в ніч удари по Криму, знищено радіолокаційну станцію Валдай під Євпаторією, знищено центр радіотехнічної розвідки і знищено позиції зенітно-ракетних комплексів нашими примарами і нашими силами безпілотних систем. Це пробивається коридор для наших морських і повітряних дронів, для ударів, очевидно, по Туапсе, по Новоросійську тощо. Для того, щоб ці засоби полетіли, треба знову ж таки побити російські радіолокаційні станції. А найкращі засоби ураження для них – це харми, да, американські, які нам надають такі ракети повітряного базування, які летять наводяться на радіолокаційний сигнал. Росіяни РЛС-ку ввімкнули, її зразу впіймали, її бац клюнули, її немає. От, і коли оцей коридор створюється, тоді наступає наступна хвиля, да? Летять, здійснюється комбінований удар уже по самому об'єкту ураження. Там же ще зональна протиповітряна оборона. Тому комплексно застосовуються і дрони, і ракети, і тут <clears throat> і Нептуни, Фламінго. Одні кажуть, от Фламінго погані ракети, тому що використовуються тільки в комплексі з Нептунами. Та не тому, що Фламінго погані ракети, а Нептуни хороші ракети, а тому, що вони з різними характеристиками. І якщо ракети з різними характеристиками одночасно використовуються, то це ускладнює роботу протиповітряної оборони, збільшує можливість прорватися до ворожого об'єкта. І ви подивіться, цей рік став переломним. От не сьогоднішній день, коли ми зрівнялися в одному ударі по кількості уражень, засобів уражень. Противника менше стало, у нас більше. От і зрівнялися. А так, якщо за рік подивитись, то 25-й рік став переломним по діпстрайкам України. Ми перейшли від епізодичних ударів до системної роботи. Ми маємо вміння, досвід не тільки інженерів, а й експлуатантів планувати такі операції і їх успішно реалізовувати. Ну, фактично, цей маятник, якщо не на ворожий, не над ворогом зараз, ну, то десь посерединці. Ще поки що.
Пане Павле, тобто, якщо я правильно розумію, то ось ці удари по Криму, вони передусім для того, щоб була можливість втручатися в роботу і влучати у новоросійські цілі, правильно?
І в Новоросійськ, і так, і для того, щоб добратися до Кавказького узбережжя, можна прямувати, рухатись двома напрямками, або через Донеччину, нашу, через Донеччину, Ростовську область, значно складніше, або через Крим і Чорне море.
Тобто логіка така?
Відповідно, звісно, що через Крим і Чорне море прорватися легше, ніж через там декілька ешелонів на Донеччині. Там же ж військова ППО ще стоїть, яка прикриває їхні війська від мідл-страйків. Да? Потім за нею Ростовська область. Ну, в общем, допоки доберешся до тої Башкирії все перестріляють, то через Чорне море, звісно, простіше. Противники тут намагаються протидіяти. От чому ці дивізіони російські протиповітряної оборони в Криму виносяться регулярно. Ми їх виносимо, от, коридор створили, через тиждень вони притягли з Далекого Сходу, новий поставили. За великим рахунком, я колись на Далекому Сході служив, зараз цікавлюсь, відповідно, не тільки що у нас відбувається, що у росіян і там. Камчатка, Примор'я. Дивишся там, де у них були зенітно-ракетні бригади ще 4-5 років тому. Там вже не травою поросло, там вже кідрач росте. Нема нічого. Якщо китайці, японці б хотіли, то все, вся російська армія довкола нас зосереджена. Ну, трошки на північному заході.
Пане Павло, наостанок дайте, будь ласка, відповідь на питання, чи буде уражений Кримський міст, чи він зараз не на часі? Адже, в принципі, може і стратегічно він не настільки важливий, але ж емоційна історія така, до речі, пан Малюк випустив ролик з натяком на те, що свято наближається. І свято наближається за кермом однієї з великих автівок, такі, як були використані при операції «Павутина». Сам Малюк за кермом.
Так.
Тож,
Кока-кола практично.
практично. Тож, так, хороше, я теж побачила і теж трішки він мені настрій підняв.
Хороший ролик.
Дійсно, кажу, свято наближається, якщо так, хай буде так. Тим не менш, давайте наостанок ось цей ще й момент, що буде відбуватися, ваші прогнози.
Ну, дійсно, якщо говорити про стратегічну роль Кримського мосту як логістичної складової, вона дійсно впала. Не, ну, безумовно, з одного боку, завдяки нашим ударам постійним, я Кримський мост не розглядаю як тільки гідротехнічну споруду, а й Кримська паромна переправа, а це і БДКшками, великими десантними кораблями, коли вони в Крим переганяють, там перевозять боєприпаси в Феодосію тощо. От, удари були по ним дуже успішні, але і мінус є. Тим, що на півдні нашої держави, на материку, противник створює альтернативний шлях, яким значно частіше починає користуватись, такий собі сухопутний коридор. Але Кримський міст залишається важливою ціллю.
Як моряк, я скажу, що ще одна є ціль потужна. Ну, наприклад, в порту Новоросійська, крім підводних човнів, є з Північного флоту, вони перед війною затягли найбільший великий десантний корабель в Російській Федерації, Петр Моргунов, такий 11711 проєкту. Він оце всі 4 роки з грудня 21-го року простояв в Новоросійську, вони його ховають, тому що розуміють, що якщо він вийде в море, його роздовбають українці, і це буде позорище більше, ніж з Москвою. То я не знаю. Ціль номер один – це Кримський міст чи Петя Моргунов. А якщо їх обох вразять, ну це буде точно свято.
Напевно, у українців буде окреме свято з того приводу, якщо б так сталося, знаєте, чи витримають українці стільки щастя одномоментно. Пане Павле, дуже вам дякуємо за нашу розмову, дуже дякуємо за те, що ви знайшли для нас сьогодні саме час для того, щоб поговорити про військові справи в Україні і не тільки, так, стратегічні цілі українців, щонайменше на рік і на найближче майбутнє. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21-го сторіччя», був з нами на прямому включенні. Щиро вам дякуємо і прощаємось.